Двох волинян Михайла Столярчука та Дмитра Гудіка засудили та посадили у білоруську в'язницю. Чоловіки були уже майже рік за ґратами. Ця інформація сколихнула волинський інформаційний простір. Саме ж затримання відбулося напередодні повномасштабного вторгнення Росії в Україну у Брестській області двадцять другого лютого цього року. Чоловіки працювали водієм та кондуктором рейсового автобуса Львів-Брест. Того дня, нічого не підозрюючи, вони також із ще одним колегою-водієм Ігорем Дерком виїхали у рейс. Заїхавши на білоруський пункт пропуску Мокрани, в салон зайшли невідомі люди, вивели їх і повезли у невідомому напрямку. Далі вони опинилися у кайданках у стінах білоруського ка де бе. Білоруські силовики звинуватили волинян у шпіонажі та агентурній діяльності на ес бе у. Про це навіть зняли цілий фільм. Ось фрагмент із цього відео.
Сразу три украинца задержали на границе в пункте пропуска Мокраны. Экипаж рейсового автобуса «Львов-Брест» работал с две тысячи восемнадцатого года. И помимо пассажиров возил из Беларуси контрабанду. Пару лет назад они со своим незаконным грузом попались службе безопасности Украины. Но наказание не понесли, а наоборот получили крышу от украинского государства для своей деятельности. Взамен требовалось снимать военную технику в Беларуси и передавать украинской стороне. Белорусские контрразведчики раскрутили схему до мелочей и фамилий. Столярчук, Гудик, Мельник, Дерко, экипаж.
Цікаво те, що це сталося перед самим російським вторгненням. Коли волинян затримали, рідні не знали, що трапилося. Лише через знайомих вони дізналися, що їх рідних затримали працівники білоруського ка де бе і утримують у СІЗО номер сім міста Бреста. Ми зв'язались із родиною затриманих. Матір Дмитра Гудіка Марія в інтерв'ю нашому телеканалу розповіла деталі цієї історії.
Дзвонили по телефону, хто кого знає, хто що бачив на кордоні. Оце слів, як вам сказати, ну, погранців тих, чи як там, хто там дозвонився, то що тільки казали, що бачили, що до їхнього автобуса зупинили, під'їхала машина чорна, звідти вийшли люди, пасажирів вивели з автобуса, значить, пасажири там як хто вже сам добирався, а їх просто погрузили в машину і вивезли в невідомому напрямку.
Далі події розгорталися швидко, і хлопці не розуміли, що відбувається. Їх завезли у СІЗО та почали допитувати. Весь цей час вони перебували під вартою. Лише через місяць родина змогла дізнатися хоч якусь інформацію.
Через знайомого одного з Білорусі ми дізналися, що вони, значить, в цьому СІЗО номер сім. І потім я так, знаєте, стала дзвонити, пару раз вони стали брати трубку. Ну, спочатку нічого мені не казали, А потім сказали, так, дійсно, вони тут є. Так, якби з ними, то тільки що на словах питаю, як вони, все з ними хорошо. Це все їхні слова, інформації, як їх, за що, що, до чого, це ми не знали, можна сказати, от до двадцять четвертого листопада, коли вже суд був. Ну, таких, якби нам якісь офіційних повідомлень, ну, не знаю, ніхто не надавав. За що їх, що, і суд закритий був. Оце тільки було винесення вироку. Ми були присутні на йому, суддя зачитав вирок їм. Ще в травні місяці ми їздили в Білорусію, самі рішилися, значить знали, що через Польщу можна переїхати. Самі рішилися, зв'язалися з адвокатами, чи можна зустрітися з слідчим. Значить, ми хотіли з ним поговорити. Слідчий з нами зустрівся, інформації нам, звісно, ніякої не надав. Тільки сказав, да, їхня вина доводиться, вони виноваты. За що і сказав нам, що ми вам повідомляли, що їх затримали. Ну, насправді, ну, я не знаю, я не отримала таких повідомлень, в мене, ну, не було нічого. І там, наприклад, сюди в Україну теж, з України мені теж ніхто не повідомляв, що затримані, значить, громадяни. Це травень місяць був, побачилися от з тими слідувателями. Нічого вони нам такого не сказали, от тільки в двох словах. Вони виноваты, їхня вина доводиться.
Рідні ковельчан найняли адвокатів та намагалися допомогти. З'ясувалося, що розслідування уже завершено. Суд у місті Брест двадцять четвертого листопада проходив у закритому режимі і виніс такий вирок – засудити на шість років позбавлення волі Михайла Столярчука та Дмитра Гудіка на п'ять років. Ігор Дерко був депортований з Білорусі до України. Згідно з версією білоруських спецслужб, за завданням Служби безпеки України, вони з дві тисячі вісімнадцятого року збирали в Білорусі дані про військову техніку та об'єкти.
Після закінчення слідства до суда, ще суду не було, нам дозволили з ним побачитися. Тоді при побаченні вони так само нам і їм сказали, що ми не можемо нічого говорити про війну, про справу їхню. Оце тільки посиділи, ми з ним поговорили, це в жовтні місяці. Каже, що до насилля до його не приміняється. Ну, я ж не знаю, як він там каже. Ну, що насилля, значить, до їх ніякого не, не приміняли, значить, ніхто їх не бив, не... Ну, таке во казав.
Марія Гудік є мамою двадцятидворічного Дмитра та рідною сестрою Михайла Столярчука. Ігор Дерко, який був другим водієм на рейсі того дня, є швагром жінки. Його білоруське ка де бе відпустило, нині він в Україні. Сама жінка каже, з сином ніколи не мала ніяких проблем.
От просто сиділи з сином, він мене просто тільки що казав, значить, ну, і адвокати в один голос, що може бути, можуть їх екстрадувати в Україну, відбувати своє покарання. І оце син, що тільки то мені говорив, мама, шукай десь там, значить, якісь шляхи в Київ виходити, щоб ото їх, а по справі, як, за що, знову ж таки, ну, не можна нам було говорити про це. Знаєте, в мене таке, оці діти, вони ж їдуть в автобусі, можуть знімати. Ну, я, ну, понімаєте, з сином, щоб щось колись у нас таке вдома було, що він там таке, ну, не було, понімаєте, я просто в недоуменні, чесно була. Наприклад, тут так само щось сказати, я його запиталася, це було, він просто помовчав. Я думаю, може, понімаєте, ну, не знаю, ну, що їх оти конфіскували телефони, думаю, може там щось було. Ну, то це, знаєте, такі мої припущення. Ніколи ніяких проблем не мала зі своїм сином. Взагалі в мене такі, ну, я не знаю, просто я ніколи ніяких проблем просто не мала з дитиною. Вивчився сам, закінчив Луцький інститут, сам вчився, заочно вчився, працював.
Чи є ця справа фальшивою, це питання залишається відкритим. Що такого могли зробити водій автобуса та двадцятидворічний хлопець, щоб посадити їх на кілька років у в'язницю? Нині рідні чоловіків намагаються зробити усе, аби їх звільнити.
Я писала звернення в громадську організацію з прав людини. І до Денисової, там я якось ще зразу ж тільки почала. Ну, сьогодні мені прийшло повідомлення, що вони електронною почтою ще вишлють, але зі слів, що, ну, якби вже наша країна знає, що вони там, що до їх вільний доступ адвокатів, що вони не жалуються на здоров'я, на харчування, ну і якби, може, і готовлять їх до екстрадиції. Ну,
Наш телеканал звернувся із офіційним запитом до Міністерства закордонних справ України, а також уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця щодо справи Дмитра Гудіка та Михайла Столярчука. Коли волиняни повернуться додому, чи зможуть їх рідні побачити уже незабаром на рідній землі? Відповідь чекаємо.